Потім я тебе, Саня, порозважаю трошки, якщо ти щось не бачив, то там є що обговорити.
Ех, я ж мало розважаюся в житті.
Та де? Ви зранку так заряджаєте, що... Я маю на увазі чисто з інформаційних потоків. Я ж не кажу подивитися комедію якусь.
Та я жартую.
Поговоримо про Іран.
Я про Іран, та, тому що Тегеран 2023, тема, яка ще вдруге сьогодні за випуск буде. І от, власне, це фіналізує бесіду з Віктором, а далі ми з тобою будемо рухатися, Саня, вже трошки там про дебілів нашого часу, я б так сказав.
Окей.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.
І, ну, на заставці там все ясно, тільки звук підклали інший, що в Ірані от вибухи в цьому місті Мехабад. Хто це зробив? Питання, хто це зробив? Віктор. Хто це? Бо одразу приписали Ізраїлю.
Ну, якщо ви питаєте мене, я не знаю. Ну, це має бути, на мою думку, ну, ВСЦ Ліхтенштейн, наприклад.
Або Люксембург.
Вони...
Ну як Ліхтенштейн? Ну це вже сарказм, та?
Люксембург.
Молдова.
Ні, насамперед було декілька атак. Так, навіть ці атаки відбувалися протягом 2 діб. Так, почнемо з того центру R&D, який був атакований, і, ну, мова йшла перш за все про нього. Була інформація, що саме там іранці розробляли гіперзвукові ракети за допомогою Росії. Ну, тому деяким країнам чи деякій країні в регіоні це не дуже сподобалося. Ну, така думка є. Але були ще 7 об'єктів, які постраждали першу ніч. Про них я не знаю нічого. Напевно, на цей центр, про яку йшла мова, дійсно атака була здійснена за допомогою безпілотників, дронів, які були запущені саме з території Ірану. Не Азербайджан, не Ізраїль, звичайно, не інша країна, з території Ірану.
Ну, це виглядає як робота якоїсь там спецслужби.
Яких ви не знаєте, ясна річ, так?
А?
Яких саме спецслужб невідомо.
Ну, хто там діє в Ірані? Хто там діє? Тільки Ліхтенштейн. Я не знаю інших.
Тільки Ліхтенштейн, це ясно. Тобто ви тут сарказм і такі жарти, це як Україна і <clears throat> там, що в Енгельсі, ми не знаємо, що там було, ну щось там сталося.
Ну, щось там сталося, щось там палає.
<clears throat>
Але цікаво ще, що відбулося на другий день. На другий день була атака, є такий трикутник кордонів Ірану, Іраку та Сирії. І саме там, ну, і в провінції Мархабат в тому числі. І в провінції Мархабат постраждала база корпусу вартових Ісламської революції.
Угу.
А на кордоні Іраку та Сирії колона з 25 вантажів. Що там було? Іранці кажуть фрукти. Ну, так, фрукти.
Фрукти.
Ні, ну так зазвичай, ну, ці фініки треба знищувати, ну, щоб вони не розповсюджувалися.
Гранати.
Але що цікаво, є ще цікавіша річ. Оці фрукти, так, колона 25 вантажівок, яка була знищена, це вже не дрони, це авіація. Ну, дрони просто не можуть так от
Теж Ліхтенштейну авіація.
завдати такого удару. Ну, напевно. І поїхав якийсь там генерал корпуса вартових Ісламської революції інспектувати, як знищили фрукти. І тоді я думаю, напевно, цей генерал має десь там на базарі в Дамаску якийсь там гешефт з цими фруктами. Ні?
Якщо не овочебазу цілу, то я розумію.
Чому він поїхав? Коли він поїхав, він теж покорив.
Угу. Яке це, дивіться, боротьба Ліхтенштейна за фрукти і з Іраном, вона які матиме наслідки для України практичні? У мене дуже просте питання. Чи у нас буде прилітати ці от shahed, і там велике питання по ракетам дальнобійним. Я сьогодні вже в першій частині озвучив версію, яка видається неможливою взагалі, що насправді, що це не Ліхтенштейн, а росіяни так помстилися іранцям за те, що ті від них вимагали запчастини там до ядерної зброї, і не повністю і скривилися. Ну от все. От дивіться, навіть ніхто словами не сказав, просто двоє людей скривилося.
Ні,
Я теж тоді скривлюся, так, щоб за компанію. Та?
щоб був консенсус.
Все ж таки, з вірою в Ліхтенштейн.
Так.
Взагалі. Так. Дай Боже Австро-Угорщині, так би мовити, протверезіти.
Взагалі. Це найкраще. Ну так, все, що відбувається, все, що ну, вибухає в Ірані, це добре для України.
Бачите, на цьому, власне, можна поставити крапку в нашій бесіді, тому що...
Я би не якщо можна коротко, ну я ще той міжнародний експерт, звісно, я більше по урбаністиці.
Давай. Угу.
Я думаю, що те, що сталося в Ірані, передусім пов'язано з подіями в Україні доволі опосередковано. І, звісно, передусім це було в інтересах Ліхтенштейну або Люксембурга. Я просто пам'ятаю історію, як в 90-х Люксембург хотів закупити ці винищувачі, але вони зіткнулися з проблемою, що коли він стартує, він одразу потрапляє в зону дії іншої держави, тому, можливо, якісь інші засоби застосували. Ну, так буває, що поробиш.
Я думав, ти скажеш дуже просто, що аеродром не влазить в межі країни, розумієш?
Але
Ти ще простіше можна було.
ні, він влазить, але ну, коли літак вилітає, то він вже потрапляє,
Це як аеродром Ужгорода, все одно доводиться залітати зі Словаччини, та?
ну, там,
Є ще одна цікава річ.
Так, Віктор.
Є ще одна цікава річ, бо на попередній першої атаки в Ізраїлі був саме голова ЦРУ, а після атаки Блінкен відвідав Єрусалим. Тому інколи інтереси декількох країн співпадають.
ну, Ліхтенштейна і Сполучених Штатів.
Ну і України, звичайно.
Так. Ну, отут, я думаю, вже точно можна завершувати.
Так, ми ще про Ватикан не говоримо.
<laughs>